Ну, мої особисті враження надзвичайно позитивні, тому що ці півтора дні проминули як півтори хвилини. Якщо на початку ми бачили, що люди дуже з різним рівнем знань, хтось знає вже закон про адмінпроцедуру, хтось тільки вперше сьогодні, вчора про нього почув, але до кінця сьогоднішнього дня ми зрозуміли, що вийшли на якийсь загальний рівень розуміння цінності цього закону, його призначення, що він дуже людиноцентричний з одного боку, але він так само людиною вважає і публічного службовця, тобто він для публічних інтересів публічної служби теж дає багато інструментів, щоб рішення приймалися справедливі, а не тільки законні формально, але щоб вони збалансовані були, враховували інтереси і конкретного громадянина, і інтереси територіальної громади і держави. І дуже цікава публіка була, тому що це такий мікс з одного боку представників органів місцевого самоврядування, з іншого боку районних державних адміністрацій, інших державних структур. Но видно було, що є спільне, що об'єднує цих людей, вони всі хочуть служити державі і громаді, а цей закон дає багато, власне, можливостей для них робити це максимально ефективно, тому що він долає певні навіть стереотипи ментальні, до яких ми за кілька років прийшли за останні десятиріччя, що спілкування людини з чиновником – це недобре. Цей закон каже, що спілкування службовця з громадянином – це абсолютно нормально. При спілкуванні ми можемо мінімізувати конфлікти, усунути конфлікти, замість негативних рішень приймати позитивні рішення. І я радий, що ми за ці півтора дні встигли пройтися дуже предметно по ключових новелах цього закону. І видно було по останніх відгуках учасників, що багато з них готові вже почати його впроваджувати ледь не з понеділка.